Розгляньмо ще одне питання розвороту Трампа. Колумніст газети Вашингтон Пост, Девід Ігнатіус, повідомляє, що ескалація з боку Трампа щодо Путіна пояснюється трьома причинами. Він вважав, що Путін проявив неповагу, проігнорувавши його заклик до припинення вогню. Трамп визнав ефективність військових можливостей США у протистоянні з Іраном. Він переконаний, що Путін погодиться на переговори тільки за умови серйознішої загрози. У зв'язку з цим Трамп вирішив посилити ескалацію, щоб досягти деескалації в Україні. Чи погоджуєтесь ви з цим аналізом, який пропонує Вашингтон Пост? Так, я думаю, що так. Це дещо незвична логіка поведінки як з боку президента Путіна, так і з боку Президента Трампа. складається враження, що Дональд Трамп раптово усвідомив це не угода з нерухомістю, яку він звик укладати. і він несподівано зрозумів, що Володимир Путін не має жодного інтересу до миру. Ба більше Путін змушував Трампа виглядати не надто розумно. І, хоча Трамп має доволі стійкий характер і звик вважати себе одним із найвидатніших людей на планеті, фактично йому не раз бракувало ефективності в багатьох напрямках. Вважаю, саме це і стало причиною його різкої зміни курсу. Трамп прагне залишити по собі великий спадок, так само як і Путін. Але єдиний спосіб для Трампа досягти цього це встановити мир у світі. Чого? Власне, і мають прагнути Сполучені Штати Америки, маючи надпотужну армію. Трамп здається, досяг певного успіху в Ірані. Він запобіг розвитку ядерного озброєння і зробив це досить ефективно, але його найбільший виклик і водночас найбільший потенційний здобуток це встановлення миру в Україні та Європі. Складається враження, що він або його радники нарешті зрозуміли, як саме треба вести справи з Путіним. Як знаємо, ми всі Путін експлуатує слабкість, але поважає силу. І чим більше рішучості продемонструє президент Трамп, тим більше шансів, що Україна здобуде справедливий мир. На щастя, Трамп здається, нарешті це усвідомив. І тепер, як повідомляє Вашингтон Пост, він діє рішуче, аби якнайшвидше досягти мирної угоди. Розглянемо важливу домовленість між Сполученими Штатами Америки та НАТО щодо надання Україні оборонного озброєння Президент США Дональд Трамп досяг цієї домовленості з союзниками по НАТО, зокрема з Німеччиною, про постачання Україні п'яти зенітно-ракетних комплексів Петріот. Німеччина закуповує ці системи у США та передає їх Україні, щоб допомогти їй захищати міста від російських повітряних загроз. Як ви оцінюєте цей новий підхід адміністрації США до підтримки здатності України захищатися Гадаю, це надзвичайно розважливе рішення, і насправді воно не є новим. Воно дуже подібне до програми лендлізу, яку США реалізовували під час Другої світової війни. Тоді Велика Британія та Франція мали серйозні проблеми не лише з озброєнням, а й з фінансуванням. Американці надали їм велику кількість танків і літаків. Які в результаті британці та французи взяли в лізинг, а згодом повернули кошти у схожому ключі, як видається, діє нині і Трамп? За цією домовленістю він фактично не передає Україні озброєння напряму, але забезпечує те, щоб такі країни Європи, як Франція, Німеччина та Велика Британія, закупили ці високотехнологічні американські системи і передали їх Україні. Мені здається, що це логічна і конструктивна бізнес-модель. Сподіваємось, це буде взаємовигідне рішення для всіх сторін. Україна отримає необхідне озброєння, щоб мати змогу захистити свою державу, а європейські країни. НАТО нарешті зроблять те, що давно декларували, допоможуть захищати Європу та Україну. Крім того, американський народ не буде змушений оплачувати величезні рахунки за постачання озброєння, що раніше викликало невдоволення. Отже, це стратегічне рішення, і зрештою, ми побачимо, чи буде воно успішним. Але особисто я вірю, що в сукупності з іншими діями, які відбуваються зараз, цього має вистачити, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів. Адже росіяни вже усвідомили, якщо вони не розпочнуть переговори протягом десяти найближчих днів, то можуть втратити абсолютно все, що вважали здобутим. А це не така вже й погана перспектива. Проте нам слід діяти відповідно до принципів реальної політики. необхідно забезпечити Україні абсолютно найкращу домовленість, якої можна досягти якнайшвидше, замість того, щоб чекати на щось ідеальне, що можливо ніколи не станеться. Попри те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп скорочує термін для російської сторони на досягнення домовленості щодо припинення вогню, схоже, Володимир Путін не зважає на американські погрози. І як повідомляє остання стаття агентства Reuters, Путін має намір продовжувати бойові дії в Україні до того моменту. Поки Захід не погодиться вести переговори на його умовах, територіальні вимоги Росії можуть розширитися у разі подальшого просування її військ, про це агентство Reuters повідомили три джерела. Близькі до Кремля Крім того, Путін переконаний, що економіка Росії та її військовий потенціал є достатньо міцними, аби витримати будь-який новий пакет західних санкцій. чи справді Росія здатна пережити ще один санкційний удар з боку американської адміністрації? Гадаю, це класичний приклад російської дезінформації та пропаганди. І нічого дивного тут немає. Склалося таке враження, ніби ми самі могли би написати ці прес-релізи, така очевидна спроба показати, що в Росії начебто немає критичного становища і що вона спроможна продовжувати бойові дії. Але усім відомо, що наймогутніша армія це вже не про Росію. Якщо порівняти з тим, що НАТО має на європейському напрямку, то Захід переважає все те, чим Росія володіла або володіє нині тому важко повірити, що хтось справді ведеться на ці заяви. також широко відомо, що економіка Росії перебуває в глибокій кризі. Навіть російські банки визнають катастрофічний стан. отже, не дивно, що Росія зараз намагається говорити першою, адже прекрасно розуміє переговори неминучі. І точно так само, як Трамп прагне отримати найвигіднішу позицію для мирної угоди, Кремль намагається зробити те саме. Можливо, це й не дивує, але дуже важливо, щоб усі, усі усвідомлювали реальну картину. Російська армія у критичному стані, російська економіка у критичному стані і нарешті навіть населення Росії починає це усвідомлювати. Такі заяви з боку Кремля звучать щоденно, вони стали звичним фоном. Але хочеться вірити, що саме об'єктивне уявлення про реальну ситуацію в Росії стане почутим на заході і матиме реальний вплив на хід переговорів про мир. Особливо у світлі того, як Дональд Трамп у найближчі 10 днів, ймовірно, продемонструє свої військові та економічні важелі впливу. Перейдемо до нашої фінальної теми ядерного стримування з боку НАТО. США ймовірно розмістили ядерну зброю на території Сполученого Королівства вперше з 2008 року. Це є сигналом для Путіна, що США залишаються відданими безпеці НАТО, про що повідомляє інформаційне агентство Bloomberg, якою є ваша реакція на цей розвиток подій? Вважаю, що це ще один надзвичайно важливий крок. Ми вже обговорювали раніше, що, на мою думку, існує певний дисбаланс у ядерному потенціалі. Справа в тому, що країни НАТО в Європі, Велика Британія та Франція, не мають такої кількості тактичної ядерної зброї для ведення бойових дій на полі бою, як Росія. І нам відомо, що росіяни постійно погрожують ядерними ударами. На мою думку, це дуже чіткий сигнал. По-перше, Велика Британія готова приймати американську ядерну зброю на своїй території, а по-друге, Америка готова її там розмістити. Це означає. Що будь-яка агресія, зокрема ядерна агресія з боку Росії, може бути дуже швидко нейтралізована за допомогою американської тактичної ядерної зброї. Окрім цього, упродовж останніх кількох тижнів Велика Британія оголосила про закупівлю стельс винищувача f F-35A. а це дозволить їй мати тактичну ядерну спроможність. Тому зараз звучать дуже потужні меседжі. І на мою думку, це далеко не випадковість. Без жодних сумнівів, усі ці рішення були ретельно сплановані для підвищення тиску. І абсолютно очевидно, що протягом наступних десяти днів, які залишилися у Путіна для ухвалення рішення, на нас очікує ще кілька важливих оголошень. Здається, маємо ще один кардинальний розворот у питанні безпеки НАТО. Сполучені Штати Америки не вивели жодних військових підрозділів зі складу американських сил, дислокованих у Європі, незважаючи на те, що відповідні обговорення відбувалися в Білому домі. Якими ви бачите головні причини такого чергового перегляду політики США щодо зобов'язань перед НАТО. Очевидно, що відтоді, як президент Дональд Трамп разом зі своєю командою прийшов до влади у січні цього року, ситуація суттєво змінилася. Первинні заклики до ізоляціонізму, повернення всієї військової спроможності до континентальної частини США сьогодні вже не актуальні. Очікувалося, що американці значно скоротять свою присутність у Європі, зменшуючи чисельність військ та обсяг військових потужностей, але насправді цього не відбувається. Імовірно, це результат того, що нова американська адміністрація шукає найкращий спосіб реалізації своїх стратегічних цілей. Багато хто з нас давно наголошував значно ефективніше оборонятися на передовій далеко за межами власних кордонів. американська адміністрація, можливо, дещо наївно думала, що зможе забезпечити оборону лише континентальної території США. А тепер вони усвідомили, що це неможливо або принаймні надзвичайно неефективно. Америка, як і раніше, потребує потужних військових сил у Європі для стримування російської агресії. Сильна військова присутність також потрібна на близькому сході для протидії Ірану. І у Тихоокеанському регіоні, де нині відбувається значна активність, американці занепокоєні діями Китаю. Отже, йдеться про визнання того, що їхня попередня позиція була стратегічно невдалою. Підвищення тиску на Путіна це безперечно, позитивний крок і наймовірніше саме так ми зможемо побачити Путіна за столом переговорів, на що всі щиро сподіваються найближчим часом.